Сьогодні вночі хтось невідомий заліз в авто і спалив цю автівку. Цей випадок, він напряму пов'язаний з моєю діяльністю зараз, а саме з громадським рухом без парканів та з сімнадцятим каналом.
Програма «Без парканів» залишилася без автомобіля. Ми оголошуємо зараз е, збір коштів, але цей збір коштів буде специфічний. Збір коштів тільки з багатих і заможних державних чиновників.
Мы вышли с требованием разобраться в деле о поджоге машины журналисту.
Наша мета акції сьогодні – це свобода слова і свобода професії журналіста. Сієм, вієм, посіваєм. Вітаємо вас з Новим роком.
Христос рождається.
Так, Христос рождається, а гроші ми збираємо на моє спалене авто. Сієм, вієм, посіваєм, вітаємо вас з Новим роком. Є така скринька, ви можете сюди скласти все, що вважаєте за потрібне.
А кошти?
І кошти можна сюди. Ми, до речі, кошти збираємо на наше спалене авто.
Вы уже засеяли?
Так, а в нас є ще така скринька.
Не надо, хватит засеивать.
Ми шукаємо, ми збираємо кошти на моє спалене авто, яке нам спалили понад два місяці тому. Тому, якщо є бажання, можете долучитися до акції. Так.
Ну, смотрите, держите.
Добре, дякуємо вам.
Що ви збираєте?
Володь, ми до вас, звичайно, що підемо і вам все розкажемо. Йдемо, Парасюк, до вас.
Треба ж засівати. Це ж народна традиція.
Збираємо кошти на моє спалене авто.
Дякую, друже. На що? Це помічники всі мої. І давай будемо, не буде менше, давай і від мене.
Ми публічно оголосили про збір коштів і знайшлися небайдужі люди, які при цьому вирішили навіть не оголошувати про себе. Від нас додамо, що фінансова допомога зібрана із заможних громадян. Далі коротко презентуємо авто. Отже, після трьохмісячної перерви, після того, як нам спалили авто, ми почали шукати кошти на придбання нового компенсації для громадського руху без парканів. Ось, зараз можемо відзвітуватися. Придбали ми Kia Sorento дві тисячі десятого року. Отже, як бачимо і можемо переконатися, авто дуже в гарному стані, на спідометрі шістдесят тисяч пробіг, велика, на сім місць для того, щоб могло багато людей в ній перевозити. Громадський рух без парканів завдяки долучанню добрих людей знову має автомобіль в своєму розпорядженні. Понад три місяці ми збирали кошти, і незважаючи на те, що в країні відбувається неоголошена офіційна війна, все одно знайшлися добрі люди, які розуміють цінність громадських активістів і громадської роботи. Ось, тому ми їм дуже ще раз велике дякуємо. Оцей вчинок, ну, можна трактувати як е, бути добрій справі в нашій країні. Ось, тому бути добрій справі все одно, і рано чи пізно війна все одно закінчиться, а маємося будувати країну вже сьогодні для того, щоб подібні вчинки в державі, воєнні конфлікти, роз'єднання людей на різні табори, щоб воно не відбувалося, щоб бувало, щоб народ наш потихеньку ставав однією сім'єю, і щоб, ну, дійсно ми були братами і брат за брата, один за одного.